Бачите, сьогодні в технологічному університеті відбувається чемпіонат з «Що, де, коли» серед школярів. Угу. За підтримки kubicom.ua. Як тебе звати?
Мішель.
Мішель?
Да.
Типу, в паспорті так написано?
Да.
Круто. Слухай, Мішель, <laughs> я розгубився. Так, Мішель, як ти вважаєш, чи потрібна дівчина, чи дівчина має бути розумною, чи вона має бути лише красивою?
Звісно, має бути розумною. Ну, красота то таке, але ж теж трошки клепку має мати.
Ну, мені здається, що дівчина, яка гарненька, вона має бути більш красива, типу радувати чоловічий око. А розумні нехай будуть розумники чоловіки.
Ні, це не зовсім правильно, я вважаю. Я вважаю, що дівчина должна бути не тільки красива, і розумна, і освічена, і, ну, в усіх напрямках должна бути ідеальна.
Просто хлопці не люблять, коли дівчата розумніші за них.
Ну, просто умнічати сильно не треба перед хлопцями.
Треба бути хитреньким, да? Добре, давай заселфимось з тобою. Як ваша команда називається? Нема назви, так? Ну ви знаєте, що в «Що, де, коли», в принципі, є чорна скриня.
Да.
Так, знаєте, і там в чорній скрині задають таке питання, і що в чорній скрині. Давайте зараз змоделюємо ситуацію, типу, ось тут стоїть чорна скриня, я вам даю питання, і ви вгадуєте, що в чорній скрині, добре? Поїхали. Значить так, коли він вперше показав їй його, вона запідозрила це. Але при цьому вона підійшла до них. І вони, розуміючи, що він і вона могли взяти цю цеглину. О, я перепрошую, я проговорився, в чорній скрині цеглина. Давайте просто заселфимось.